Привіт, друзі! Вітаю на каналі Kidsfun UA. Сьогодні у рубриці «Будуймо разом» ми створимо одну з найпопулярніших страв японської кухні. Ви вже здогадались, про що йде мова? Так, звичайно, про суші. Проте я, напевно, вас здивую, якщо скажу, що суші – це зовсім не японська страва. Вона походить із Китаю. Саме там вигадали маринувати рибу за допомогою вареного рису. У Китаї навіть є спеціальний ієрогліф, що позначає суші, і перекладається він саме як маринована риба. Проте згодом від цієї традиції відмовились. А ось натомість японський кухар запропонував замість маринованої риби додавати свіжу. Таким чином спростився процес приготування та звівся до кількох хвилин. Це так усім сподобалось, що суші заполонили ресторани. І до сьогодні рецепт майже не змінився, додаються лише нові інгредієнти. На сьогодні останнім важливим досягненням в історії суші було втілення у практику приготування суші-автоматів. Тобто сьогодні суші можуть готувати навіть роботи. А у далекому минулому, у японській традиції, суші-майстри мали навчатися цілих 10 років. Пропоную вам створити цей смаколик із власних цеглиночок Лего.
Ось такі суші ми зараз з вами збудуємо. Для цього нам знадобиться 3 цеглиночки 2 на 6 виступів чорного кольору та 1 помаранчева, 3 деталі 2 на 4 виступи зеленого кольору та 2 2 на 4 білого кольору, 6 цеглиночок 1 на 4 виступи чорного кольору. Також 2 яєчки, 4 біленькі, 2 салатові, 1 рожева. Цеглиночки 1 на 2 виступи чорного кольору, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Цеглиночки 1 на 1 виступ коричневого кольору, у нас є 16 та 4 чорні одинички. Підготуйте деталі заздалегідь. Починаємо конструювати суші. Для першого кроку нам знадобиться цеглиночка 2 на 6 виступів чорного кольору та цеглиночка 1 на 2 виступи також чорного кольору. Цеглинка 1 на 2 стає на один крайній рядочок. І готуємось до другого кроку. Тут нам потрібні три деталі розміру 1 на 4 виступи. 1, 2, 3.
Покладемо перед нами конструкцію горизонтально. Одну цеглиночку знизу поставимо також горизонтально, а одну цеглиночку вище, таким самим боком. Наступну деталь розвертаємо вертикально зверху вниз і з'єднуємо поряд із двічкою, з'єднуємо три детальки, які у нас є на столі. Ось так. На наступному кроці нам потрібна одна деталь розміру 2 на 6 виступів чорного кольору та дві цеглинки 1 на 2. Тут ми змайструємо окрему невеличку конструкцію. Під цеглиночку 2 на 6 ми ховаємо по краях двічки з однієї сторони та з іншої. Тепер беремо нашу конструкцію, розвертаємо її вертикально та встановлюємо посередині. Подивимось ближче. Ось так одягаємо та закріпимо. Далі нам знадобиться цеглиночка 1 на 4 виступи чорного кольору та 1 на 2 виступи. 1 на 4 ставимо поруч із найдовшою деталлю. На рядочок, який залишився, встановлюємо двічку. Треба, щоб наш рол був трішки вищим, тому будемо майструвати наступний шар, також із чорних деталей. Цеглиночки 2 на 4, 2 на 6 виступів одненька чорненька, 1 на 4 виступи 2 чорненькі та 2 детальки 1 на 2 виступи. Далі наша конструкція вже буде трішки яскравішою. Зверніть увагу, нам зараз необхідно збудувати такий же шар, але повернути його іншим боком, для того, щоб наша конструкція була міцною. Отже, цеглиночку 2 на 6 виступів ми поставимо горизонтально. Якщо попередня стоїть вертикально, зверху вниз, то тепер закріпимо двічки, ось ці всі деталі закріпимо разом. Ставимо посередині, закріпили. Далі цеглиночки 1 на 4 виступи, вище та нижче від центральної. Перший рядочок і з іншої сторони. Залишились двічки, і у нас залишилось по одному вільному рядочку. Туди і встановимо двічки. З однієї сторони та з іншої.
Рол майже готовий, тепер будемо його начиняти. Готуємо 4 цеглинки 1 на 2 виступи чорного кольору, 4 білого кольору, також двічки, одна двічка рожева, одна салатова та 4 чорні одинички. Стільки деталей зазначено в інструкції на шостому кроці. Пропоную почати із серединки. Беремо салатову двічку та встановлюємо на найбільшій цеглиночці, відступивши від краю 1, 2, 3 рядочки. Якщо знизу, то 2 рядочки, зверху 3. Встановлюємо салатову цеглиночку і рожевеньку трішки вище. Ось. У нас утворилась така серединка, начинка. З чого вона складається, як гадаєте? Пишіть у коментарях. Тепер біленькі двієчки ми встановимо по колу навколо серединки. Праворуч, ліворуч, зверху і знизу. Далі чорні двієчки також по колу. Дивимось, де у нас лишився рядочок на два виступи, там і ставимо двієчку чорну. Закріплювати потрібно міцно. Так, 1, 2, 3 і 4. А в куточки залишилось поставити одинички. 1, 2, 3, 4. Рол готовий. Оце вже смакота. Тепер збудуємо ще деякі частинки до нього. Нам знадобляться палички, правда ж? Отже, підготуємо всі коричневі одинички, які ми з вами заготували раніше. Їх у нас 16. Ми їх розділимо на дві кубки по 8. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з'єднаємо, це будуть у нас палички. Кріпимо рівнесенько, одненька на одну. 8 цеглиночок в один рядочок і 8 в інший.
Рівняємо. Вони крутяться, тому їх легко порівняти. Ось одна паличка готова, тепер друга. Теж з'єдную всі 8. Ось такі палички у нас вийшли. Будемо смакувати. Давайте ще збудуємо васабі. Для цього нам знадобиться 3 цеглиночки 2 на 4 виступи салатові та одна цеглиночка 1 на 2 виступи. Подивіться, який у мене яскравий колір, дійсно схожий на васабі. Дві цеглиночки ставимо горизонтально, одна над одною, а третьою з'єднуємо їх посередині. Ось так. Двієчка, яку лишилося, поставимо з краю на 2 виступи. Смакота! Тепер підготуємо ще суші. У нас залишилось дві цеглиночки 2 на 4 виступи та одна цеглиночка 2 на 6 виступи помаранчевого кольору. Цеглиночки 2 на 4 ставимо в один рядочок, 2 на 6 зверху, скріплюючи. Ось така смакота у нас вийшла. Можемо куштувати!
Чудовий смаколик у нас з вами вийшов. Діліться своїми роботами на сторінці kidsfun.ua в Instagram. Дякую за роботу! До наступних зустрічей!